Три російських кораблі-ракетоносії з загальним залпом у 20 ракет «Калібр» нині на чергуванні в Чорному морі. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в етері загальнонаціонального телемарафону. Зауважила, що ці кораблі росіяни застосовують у першу чергу для психологічного тиску на українців, але ймовірність ракетних ударів напередодні різдвяних і новорічних свят є високою.
На їх тяжіння, вороже тяжіння до скреп і дат, до того, щоб завдати максимально потужного психологічного, зокрема психологічного тиску, вони можуть застосувати саме масований або поодинокі ракетні удари по важливих об'єктах напередодні свят, для того, щоб їх якось нам спотворити. Тому що ми вже відстежували неодноразово, що такі удари відбуваються, зокрема, напередодні свят.